Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Сільське життя. Сьогодні буде такий влог домашній, затишний. Ну і, мабуть, ще для вас і буде і новиною, тому що на каналі я цього не озвучувала. Зараз я знаходжуся тут в коридорчику. Ззаду мене там купа прання, треба його утюжити, перепрасувати. А ще посилочка переді мною, яку я хочу відкрити. До речі, відео не виходило на каналі десь приблизно 2 тижні. Чому? У мене з телефоном з'явилася проблема, він перестав працювати так, як потрібно. Я не могла записувати відео, тому чекала, поки його полагодять, і не дочекалася, тому що ось був нещодавно день народження. Мені донечки старші зробили подаруночок, подарили телефон, <clears throat> який в мене тепер працює, і можна на нього також і знімати. Друзі, хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. У нас на каналі про сільське життя. Ми живемо по-простому, по-сільському. І в нас є таке господарство невеличке, курочки, козочки. Також ділимося різними секретиками, як доїти коз, роздоювати первокоток, як з курочками поводитися, що їм давати, щоб вони краще неслися. Те, що ми знаємо, те, що в нас виходить, те ми з вами і ділимося. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Не сподобалося, ставте дизлайк. Я читаю ваші коментарі, бачу вашу реакцію. І дякую вам за те, що ви є на нашому каналі. Зараз я хочу розпакувати посилочку, яка прийшла сьогодні. Я її замовляла на минулому тижні і буду розпаковувати разом з вами. Це такі сумочки, які я довго чекала, шукала, де можна замовити, шукала різні сайти і знайшла просто на інстаграмі те, що мені потрібно, і за ціною мені воно підійшло. Поділюся з вами, може, вам буде цікаво, я теж покажу. Це не реклама, мені її ніхто не оплачує. Я просто поділюся з вами, що я взяла і скільки мені це обійшлося. Так, я поверну камеру зараз, так, щоб вам було видно. Отака прийшла посилочка невеличка. Тут тільки сумочки, більше нічого немає. Зараз я візьму ножиці.
Так, акуратненько, щоб ще не порізати. Була у мене підставочка, куди можна телефон покласти, щоб не заважав, щоб не однією рукою. І, на жаль, вона зламалася. Тому зараз, <clears throat> поки вирішимо деякі питання, а потім треба буде обов'язково замовити таку підставочку, тому що це дуже зручно. Так, посилочку я відкрила. Ось вона така. Ось тут такі гарні сумочки. Якраз мені поклали те, що я і просила. Бо я замовляла на сайті, там малюночок був. Так, я зараз покладу отак. Думаю, буде вам видно. Ось. Ось такі мені прийшли сумочки. Скільки тут їх? Раз, два, три. І дві получилося, да. <clears throat> Да, получилося, що дві у мене однакового розміру. Ось. Такі гарні прозорі сумочки. Ось. Оце найменшенька така. Так, це більша. Розмірів не пам'ятаю і не буду навіть заморачуватися, які це розміри. Скажу прямо, що це набір пологовий будинок, сумочки такі. Так, значить, оце мені обійшлось. Оці сумочки коштували 300 гривень. Да, значить так. Я бачила різні ціни. Це пошиття, це не Китай, це Україна відшиває. Дуже хороша якість. Побачу, як вони себе будуть вести ще. Ну, мені подобається. Значить, оцей наборчик у мене вийшов за 300 гривень. І я ще замовила ще дві сумочки окремо, бо тут йшла більшого розміру сумка. Цей набір 250 по акції. Так вийшло, що одна сумка, оця, така сама, як і в цьому наборі. І в мене вийшло 5 цих сумочок, отаких, дві з них однакові, вийшли за 550 гривень. Посилочка мені обійшлася в 108 гривень доставочка. Не треба було нікуди їхати. Це дуже зручно.
У нас пошта, звичайно, приїжджає не кожного дня, і це не відділення, а в магазин приїжджає. Але все ж таки зручно, що не треба нікуди їздити. Тому що зараз добиратися кудись стає жарко, і таким транспортом не дуже зручно. Значить, для чого я замовила ці сумочки? Мені вони потрібні найближчим часом. Потрібні будуть. <clears throat> Тому я їх замовила. Шукала, я дивилася на різних сайтах, різні ціни. І 399, і 499, навіть 700 зустрічала. І не спішила купляти, бо вважала, що це дорого. І отак знайшла на інстаграмі сторіночка, не пам'ятаю, як називається, сумки опт чи як. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в телеграмі, я вам скину ссылочку, може, комусь треба буде теж. <clears throat> І там одразу і замовила. І вони дуже швидко спакували все, відправили. І ось я відкрила, бачу, що все нормально, все ціле, все гарненьке, все так, як потрібно. Так що буду збиратися, буду складати, пакувати все, бо в мене отак все розкидане те там, те там. Щось я вже приготувала, щось треба було попрати, щось треба було пошити. І зараз буду доутюжу ту свою горку речей і буду складати. І, мабуть, в слідуючому відео покажу вам, що я склала і як я упакувалася у пологовий будинок. Так що для кого це новина буде, для когось це буде новина, хтось уже знає, хтось не знає. Ми чекаємо ПОПОВНЕННЯ в нашій сім'ї. Це дуже для нас дуже радісно. І, звичайно, відео теж, хочеш не хочеш, будуть десь якісь відео і про це, так як я не можу зараз виходити пасти козочок. Я більше сижу, лежу, більше знаходжу собі роботу, така, яка мені по силам. Буває нормально, а буває не дуже добре себе почуваю, треба десь і полежати. Тому козочок буду показувати тільки на господарчому подвір'ї, коли вони будуть вдома. Зараз вони пасуться, і у нас було ПОПОВНЕННЯ О, Оля прийшла. Іди сюди.
Катя?
Ні, це не Катя. Ой, поздоровайся. Це Оля наша вже така доросла виросла. Що це в тебе там таке? На дворі прохолодно, і вона наділа такі ушки на вуха, бо вітер дує, вона трошки, вуха в неї були застуджені. То я кажу, надівай вушка та й виходь. Вона дуже любить гратися з котенятами, коли кози приходять, теж допомагає і доїти, і годувати їх. Ми годуємо з пляшечки козенят, і вона їх годує. Приїжджали мої дівчата старшенькі, теж були на господарчому подвір'ї. Вони не бачили ще наших козочок маленьких. А остання козочка, яка в нас з'явилася, квіточка така гарненька. Це у козочки Зефірки. Вона теж первокотка в нас. І, можливо, туди далі, в тих слідуючих відео, я вам обов'язково її покажу. Вона 50 на 50 получилася нубійська порода і зааненська. І вушка в неї такі гарненькі, як у нубійської кози, і ріг немає. <clears throat> Таких козочок, звичайно, ми залишаємо собі на господарстві, поки ми розширюємося, потім будемо передивлятися. Можливо, на слідуючий рік будемо пропонувати і всіх, тому що у нас їх уже 20, навіть 20, там 22 чи 23. Ну, ми так запланували, тому що у нас є дві козочки, які вже у віці, їм уже десь близько 9-10 років іншій Марті. Вона вже старенька, вона вже не дає того молока, що потрібно. Але тримаємо в господарстві, тому що жалко, вона нам скільки козочок хороших привела, тому поки тримаємо. Так що <clears throat> ось такий сьогодні коротенький получився влог. Я вам показала розпаковочку, так і відео буде називатися. А потім в слідуючих відео покажу запаковку, що я пакувала в ці сумочки. І, звичайно, покажу ще наших козочок. Залишайтеся на каналі, не забувайте про нас, щоб у вас було все добре. Бажаю тихого, мирного неба над головою. Дуже неспокійно у нас тут на Україні. Де ми живемо в селі, слава Богу, нічого не долітає. Але поблизу, навколо, особливо Одеса. Одеса від нас 70 кілометрів, то ми чуємо, все це чуємо, вибухи чуємо. І Видно, що неспокійно. Коли дівчата приїжджали до нас, то Київ також дуже постраждав, і Кривий Ріг, Харків. Також відео ми дивилися дуже такі, не можна просто спокійно дивитися. І це все не вщухає. Одна надія на Бога. А ми продовжуємо жити, надіятися. І вам бажаю того ж самого. Бажаю також тим, хто знаходяться в містах, щоб ви не переживали. Якщо є можливість десь виїхати в тихе місце, можливо, хай буде це село, можливо, хай таке дуже глухе село, але в ньому буде спокійно, то, мабуть, треба подумати і десь виїхати, тому що зараз у містах дуже небезпечно знаходиться. Все, друзі, дякую за перегляд, всім всього найкращого і до зустрічі в слідуючому відео. До побачення!